Вітаю вас на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Сузанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, вже традиційно закликаю вас підписуватись на наш ютуб-канал, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Львівська міська рада ухвалила рішення підвищити ставки земельного податку, що викликало суспільний резонанс. Ініціативна група мешканців вже зареєструвала петицію до депутатів з вимогою скасувати це підвищення, і вже ця петиція набрала необхідну кількість голосів. Однак у той час, як деякі чиновники переконують, що це рішення не буде стосуватись гаражних кооперативів, за інформацією деяких ЗМІ, мешканці вже отримали нові рахунки із підвищеним податком до дванадцяти відсотків. Тож сьогодні ми поговоримо про це з автором проєкту «Аудит Львова» та юристом Андрієм Петришиним. Вітаю вас, пане Андрію.
Мої вітання.
Отже, я одразу вас хотіла б запитати, чи відповідає ухвала Львівської міської ради нормам законодавства України?
Тут можна говорити дуже багато, але в першу чергу я хотів би звернути увагу на те, яка це ухвала. Ухвала номер сорок дев'ять шістдесят сім від нуль четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, як кожен розпорядчий акт органу місцевого самоврядування, як зазначає кожен той, що впроваджується, приймається на території Львівської територіальної громади, з кожним з ним є проблеми в частині його оприлюднення. Він завжди оприлюднюється зі значним запізненням. В даному випадку, через, зокрема, цю причину, що він оприлюднився з запізненням, нами було виявлено після аналітики цього розпорядчого акту факт підняття, незаконного підняття ставки земельного податку на землю для суб'єктів господарювання, які мають у постійному користуванні земельну ділянку на території Львівської територіальної громади. Вдумайтеся, до дванадцяти відсотків до нормативно-грошової оцінки. На прикладі одного суб'єкта господарювання, це автогаражного кооперативу, якщо до цього розпорядження вони сплачували мільйон гривень в рік, то як наслідок після вступу у законну силу цього розпорядчого акту ухвали номер сорок дев'ять шістдесят сім, вони змушені будуть сплачувати дванадцять мільйонів на рік земельного податку, що як наслідок несе за собою підняття цін на оренду житла, на оренду гаражів, на оренду будь-яких інших приміщень, які знаходяться на території земельної ділянки, яка знаходиться у постійному користуванні суб'єкта господарювання, Це тягне за собою підвищення орендної платні за такі об'єкти в рази. Вдумайтесь, якщо ви орендар, сплачували, наприклад, десять тисяч гривень за оренду приміщення, оренду гаража для здійснення підприємницької діяльності, то суб'єкт господарювання, який має в користуванні цю земельну ділянку, згідно приписів нашої міської влади, змушений підійти до вас і сказати: шановна, ви тепер сплачуєте мені більше, оскільки на дванадцять відсотків, в дванадцять разів підняли львівські депутати ставку земельного податку. Щодо законності або незаконності, хотів би звернути увагу на два таких аспекти. По-перше, податковий кодекс, по-друге, висновки Верховного суду, які є теж джерелом права. Щодо податкового кодексу, в статті двісті сімдесят четвертій чітко говориться про те, що ставка земельного податку для суб'єктів господарювання, які мають у постійному користуванні земельну ділянку, не може перевищувати дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки. Не може перевищувати. Тобто обов'язку законодавець про те, що для ставки земельного податку за користування земельною ділянкою, обов'язку законодавець не встановлює. Він каже про те, що не може перевищувати. Повертаємося до висновків, які, як я сказав, є також джерелом права, висновків Верховного суду, які закладені в неодноразових постановах Верховного суду від двадцятого, двадцять першого, двадцять четвертого року, там, де зазначено, що суб'єкт владних повноважень перед тим, аніж приймати рішення, а в нашому випадку це Львівська міська рада, має зважати на всі аспекти, в тому числі економічні, і виходити не з припущень, а виходити від прямих обґрунтувань. В даному випадку обґрунтувань щодо підняття ставки земельного податку. Львівська міська рада, якщо добре аналізувати цю незаконну ухвалу, якою піднімають ставки земельного податку, опиралася, сухо опиралася на статтю двісті вісімдесят четверту Податкового кодексу України, сухо опиралася на указ президента України про введення воєнного стану в Україні, сухо опиралася на статтю двадцять шосту частину першу Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Внаслідок чого ухвалила підняти ставку земельного податку, як я сказав, в дванадцять разів для суб'єктів господарювання, які мають у постійному користуванні земельну ділянку. Це можуть бути не тільки автогаражні кооперативи, це можуть бути ринки, це можуть бути О С Б Б, це можуть бути власники будинків та власники інших об'єктів нерухомого майна, які мають на праві постійного користування у користуванні земельні ділянки під цими об'єктами. Тобто в даному випадку це питання було ініційоване лише е, автогаражними кооперативами. Це питання піднято на рівень публічного обговорення, занепокоєння, стривоження е, членами автогаражних кооперативів, тому що саме вони стали ініціаторами і саме вони стали е, авторами, ми лише допомагали їм в цьому, е, авторами петиції щодо скасування ставки земельного податку.
От люди зареєстрували петицію, вона вже набрала необхідних п'ятсот голосів, але за інформацією деяких засобів масової інформації, людям вже почали приходити рахунки із підвищеним податком. Чи можливо якось призупинити дію цієї ухвали до моменту перегляду? І чи була якась реакція з боку міської ради?
Реакція зі сторони Львівської міської ради у особі Андрія Садового була, але вона була настільки недолугою, що годі пояснити, буквально відтворити його слова. Але зводились вони до того, що так, була припущена помилка, ми перепрошуємо перед авторами петиції і підписантами, які склали п'ятсот голосів та більше. Однак цю помилку припустили комісії, які готували це питання на голосування Львівської міської ради. Тобто він з'їхав напряму, передаючи відповідальність, зсилаючи свою відповідальність суб'єктивно, як це говорить закон України про місцеве самоврядування в Україні, стаття сорок друга, про те, що голова міста має відповідати персонально, він зіслався з хворої голови на здорову і сказав про те, що це не наша помилка, це помилка членів профільної комісії, які розробляли та готували для розгляду проект даної ухвали. І нам про це, як він зазначив, нічого відомо не було. Це питання потрапило на сесію Львівської міської ради. Депутати стали на сторону ініціаторів, авторів петиції, підписантів петиції і проголосували рішення, яким відтермінували впровадження ставки земельного податку до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але увага! Відтермінували, не скасували. Ще було якесь дублююче рішення від тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року з приводу даного питання. Однак повної версії даного рішення в нас на руках ще немає. Будемо її мати, буде вона оприлюднена, тож будемо її аналізувати більш детальніше. Але, але те, що в липні дві тисячі двадцять четвертого року у вигляді ухвали номер сорок дев'ять шістдесят сім нам хотіли пропхати підняття ставки земельного податку в дванадцять разів, це є очевидним фактом, є злочинним фактом, незаконним та протиправним фактом, на що ми, як громада, відреагували. Але звертаю вашу увагу на те, про те, що ставка земельного податку підніметься з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже піднялася по великому року, не тільки для автогаражних кооперативів, не тільки для автостоянок, але й для ринків, для О С Б Б та для інших суб'єктів господарювання.
Ви згадували, що голосування депутатів покаже, хто з них в кишені у Садового. Чи вважаєте ви, що це рішення от лобіюється певними політичними силами?
Я впевнений, а саме воно лобіюється тими силами, які переслідують мету хаотично, бездарно забудувати Львів, лиш би більше на одному квадратному метрі збудувалося житла.
На вашу думку, чому так відбувається?
Відповідь є доволі простою та очевидною. Почала надходити інформація до нас, як до громадського об'єднання, про те, що люди з Львівської міської ради почали приходити з пропозиціями до власників об'єктів, які знаходяться на цих земельних ділянках, до власників автогаражних кооперативів, до власників нерухомого іншого майна підприємницького спрямування з пропозицією чесного викупу. Але цей чесний викуп зводився до того, що пропонували ціну нижче ринкової. Тому що з одного боку ми бачимо підняття ставки земельного податку до дванадцяти відсотків, з іншого боку ми бачимо пропозиції викупити за безцінь їхні об'єкти нерухомого майна, які знаходяться на цих земельних ділянках. Це випадково? Звичайно, що ні. Це спрямована акція для придушення бізнесу, придушення власників об'єктів, які знаходяться на цих земельних ділянках, аби викупити їх за безцінь, знести та побудувати житло.
От ви згадували, що депутати відтермінували рішення до червня. Якщо вони не скасують все-таки у червні, наприклад, ухвалу, то які наступні кроки може зробити громада?
Громада доволі активно, бурхливо сприйняла цю інформацію, і петиція – це є лише одним із інструментів впливу на недобросовісну владу, яку ми бачимо зараз у Львові. Петиція – це є мирним інструментом, який поки що мовчить. Оскільки підняття в дванадцять разів ставки земельного податку, воно просто поставить на коліна весь львівський бізнес, який і так ледве виживає в умовах воєнного стану. Ви подивіться, через день ми бачимо обяви в тих або інших інформвиданнях про те, що ресторани закриваються. Ви пройдіться центром міста, подивіться на заклади громадського харчування, які ще вчора функціонували. Сьогодні вже на їхніх дверях висить табличка «Оренда». І так через кожен магазин, через кожний заклад, через кожен об'єкт ми бачимо про те, що здається в оренду, здається в оренду. Через що це відбувається? Та через те, що бізнесу закручують гайки. А тим більше, тим, що підняли ставку земельного податку, зроблять бізнесу більш боляче. Його функціонування на території міста Львова зроблять неможливо. Це все робиться свідомо і систематично, на що мають відреагувати контролюючі органи обов'язково. Ми, як громада, будемо реагувати і вже реагуємо у вигляді петиції та інших активних дій, але плюс до того паралельно на це мають реагувати контролюючі органи.
А чи є от підстави для звернення до суду і чи можливо таким чином скасувати це рішення? Наскільки це реально?
Шлях через суд доволі довгий. Перша, друга і третя інстанція триватиме в такій категорії справ не менше, ніж три роки. За три роки міська влада разом з податковою інспекцією стягне стільки коштів у вигляді необґрунтованого податку, що ми потім втомимося повертати ці кошти назад. А відтак судовий порядок регулювання цього конфлікту між громадою і владою є малоефективним. Тут потрібно впливати іншими громадськими інструментами на владу, або вона нас почула вже і негайно, і не запускати цю справу в довгий ящик.
Які саме ви маєте на увазі інструменти?
Це петиції, це звернення, це особистий прийом і, якщо треба, це акція протесту. Протесту проти такого свавілля.
От ви активно допомагаєте львів'янам, наскільки вони от налаштовані до протестів і взагалом наскільки вони готові активно діяти?
Львівська міська влада, вона знахабніла вже настільки, тому що тисячі скарг йде на нашу адресу щодо тих або інших протиправних дій львівської міської влади, що ось-ось вони перетнуть межу неповернення. Громадяни, <clears throat> громадяни змінилися кардинально. Війна їх змінила, обставини їх змінили. Громадяни пройшли таку школу виживання, що наша місцева влада та й центральна влада загалом не може до сих пір зрозуміти, що є їхньою основною помилкою, що такими, якими раніше були люди, вже не будуть ніколи. Люди стали освіченими, люди стали свідомими, люди стали активними. Що обов'язково в подальшому, якщо буде усугублення цього конфлікту зі сторони Львівської міської влади, буде продемонстровано зі сторони людей, які страждатимуть від цього свавільного рішення.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову. А наших глядачів закликаю підписуватись на наш YouTube канал, також на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови.